Ричик Євген та Коптева Анастасія. Шедов суддя Віднічук Валентина.
Вітаю, друзі! Вітаю! Вітаю! Що ж, друзі, ви майже готові? Давайте зробимо один невеличкий вдох, заплющимо наші очі і розслабимось. Адже сьогодні я хочу розказати вам щось справді важливе для мене. Готові? Час. Вітаю, друзі! Мене звати Максим. Латте-арт для мене, як для бариста, це джерело творчого натхнення. Створюючи свої малюнки, ми, бариста, часто малюємо тварин та людей, персонажів кіно та мультфільмів, надихаємось реальними та вигаданими героями. Так само і я, створюючи свої малюнки, надихався тим, що важливе для нашого суспільства та особисто для мене. У нас сьогодні буде сторітелінг. Персонаж моєї першої історії, герой дивовижної та навіть трохи неймовірної історії. Історії дружби, сильної та мужньої людини та надзвичайно гордої та відданої тварини. Наш перший герой сьогодні – Вовк да Вінчі, друзі. Зазвичай вовки не контактують з людьми, але наш врятований вовк обрав своїм альфа нашого героя, що поклала початок цієї історії. Що ж, давайте познайомимось з нашим вовком. Я зображу його технікою фріпур. Спочатку ретельно вимішуємо еспресо та молоко. Тепер трьома розетами створимо гриву і тіло вовка. Маленька розета для грудей, лінією окреслює контури тіла, а далі одним рухом проводимо вухо, голову, морду та технікою Blind Eye примружене око вовка. Технікою швидкого притягування рот та посмішку. І округлений місяць у повні в кінці. Ми перший вовк да Вінчі для вас. З початком війни да Вінчі відправився захищати нашу країну і відпустив вовка на волю.
На жаль, в одному з боїв наш герой загинув. Але пам'ять про героя буде жити дивовижними історіями. Так само, як і наш вовк буде пам'ятати свого вірного друга. Адже вони обирають свою зграю один раз та на все життя. Хороші історії, друзі, варто повторювати знову і знов. Тож давайте і ми повторимо нашого вовка. Трьома розетами окреслимо тіло вовка, розета для грудей, лінією окреслюємо корпус. Далі одним рухом проводимо вухо, голову, морду вовка. Технікою Blind Eye примружене око, технікою швидкого протягування, рот та посмішку. І округлений місяць у повні в кінці. Будь ласка. І другий вовк да Вінчі для вас. Дякую. Герой нашої наступної розповіді – собака породи Джек Рассел Тер'єр. На створення цього малюнка мене надихнув перша тварина Герой України, діючий військовослужбовець Збройних сил України, собака-сапер на прізвище Патрон. Характерними рисами Джек Расселів є звисаючі загострені вушка та коричневі плями навколо розумних чорних оченят тер'єра, а також білий розріз посеред обличчя. Тому спочатку за допомогою шести розет ми зобразимо риси голови та обличчя Джек Рассела. Далі загострені вушка тер'єра, ніс та мордочку. І за декілька секунд додамо реалістичності за допомогою фарб.
Чорними фарбами ми підкреслимо округлі оченята тер'єра, а за допомогою молочної піни додамо бліків на очах. Отже, дякую вам за очікування. Повторимо нашого сміливого тер'єра знов. Пес Патрон для мене є символом філософії, сміливості, що ховається за малими речима. Так само, як маленький тер'єр може бути символом сміливості цілої нації. Бачите? Отже, спочатку наведемо чорні оченята тер'єра та округлий чорний ніс. Тепер білі бліки з білої молочної піни. Друзі, мій пес Патрон для вас та для вас. Дякую. Час.
Вау! Це вау! Максим, можна з тобою поговорити? Скажи, ти як людина, яка вже має світовий досвід, що ти хочеш сказати про це?
Е, да.
Трошечки.
Це можна було зробити краще.
Та все, що робиться, це вже все, все добре. Не треба говорити про це. Я от теж, в мене теж не дуже добре все, але я, ну, не сумую через це. <laughs> Ладно, це просто жарт. Е, як тобі? Як ти себе почуваєш?
Добре.